Іди і поміркуй, а коли навчишся жити, приходь, поговоримо. Часто чула і продовжую чути я такі слова від деяких батьків. І ці слова завжди викликають у мене дискомфорт. І чого ж може навчитися наодинці відкинута дитина? Знаєте, Бог так не чинить. Я не уявляю, що Бог сказав Адаму: так, людина, ото ти накоїла. Іди, поміркуй, а коли навчишся жити, приходь, поговоримо. Натомість ще заздалегідь був готовий план спасіння. І здійснити цей план міг лише сам Син Божий. Далі. Він перший йде шукати Адама, він перший відновлює стосунки. І дерево життя огороджено, щоб чогось гіршого не сталося з людиною. Далі. Тут же Бог дає підставу мати надію, що він витягне людину із відчаю, принесена перша жертва, яка вказує на Спасителя. І це лише деякі конкретні дії люблячого батька всіх майбутніх поколінь. Але найбільше мене чіпляє любов, яка є основою всіх цих дій. Привіт всім! З вами Олена Бегас і це проєкт «Хочу вірити як тато та мама». Продовжимо наші розмови про відповідальне християнське батьківство, результатом якого може стати найголовніше – наші діти оберуть Бога. Нагадую, у цій програмі продовжуємо розглядати чек-лист авторитетних батьків. У попередніх випусках ми відзначили 9 конкретних моментів, а саме: я відповідаю за відносини, я веду у відносинах, я контролюю обставини та приймаю рішення, я даю щедро, я перекриваю все, що може розділяти, я залишаюся опорою, я досягаю особистої зрілості, я розвиваюся та реалізовуюсь, я вказую дорогу до Бога. Сьогодні формулюємо останній, 10-й пункт чек-листа авторитетних батьків. Я залишаюсь вічним учнем Бога. Наші уявлення про виховання – це, звичайно, добре, але не завжди правильно та надійне. А Бог наш батько, і я впевнена, він обирає найбільш дієві способи впливу на своїх дітей. Тому батьківство Бога абсолютно надійне джерело натхнення та дієвих методів впливу на дитину. Для цього варто залишатися вічним учнем Бога. Чи принижував колись Ісус особистість іншої людини, коли був на землі? Ні, не принижував. Отже, немає сенсу використовувати цей інструмент з метою виховання. Він не конструктивний, більш того, він токсичний. Бог цеглинка за цеглинкою невпинно складає, створюючи все найкраще в людині. І саме це я відчуваю у своєму житті.
Я повинна була на колінах приповзати до батька, принижуючись, і говорити, що я ніхто, щоб заслужити його прощення і удостоїтися уваги, згадує молода жінка, яка виросла в християнській родині. Чи коїв Ісус насильство над кимось? Він просто відходив у бік і йшов далі разом із своєю присутністю, якщо люди свідомо відмовлялися від нього. І люди просто відчували наслідки його відсутності. Мене змушували у якості покарання вчити на пам'ять довгі розділи з Біблії. Поки не розповіси, з кута не вийдеш. Досі чую у вухах слова батька, згадує молодий чоловік. Так мені прищеплювали любов до Біблії, але ефект був протилежним. Ісус втішав, зцілював, годував, воскрешав, робив багато чудес і разом із цією опікою вчив істині. І коли повертався на небо, залишив утішителя. Мабуть, втіха – це найгостріша потреба грішного світу. Справді, стільки болю на землі, стільки розчарування, насильства, а він залишив утішителя. Для мене, як матері, це сигнал. Я теж хочу вміти втішати своїх дітей та співчувати їм у їхніх причинах для смутку. Нехай у моїх обіймах вони знайдуть цю втіху і зміцніють в них. Ще він годував людей. Годувати дітей – це один із інструментів зміцнити свою головну роль дорослого і подбати. Такого висновку дійшли зараз фахівці в галузі психології розвитку на основі прив'язаності. Отож Ісус годував людей. Я теж хочу бути щедрою, щоб мої діти знали, у мене завжди можна поїсти вдосталь. І, звичайно, Ісус навчав, розповідав правду. Він любить вічною любов'ю, але в той же час все каже без прикрас. Показує, в якому місці у системі координат я перебуваю, і попереджає, що становище моє вкрай небезпечне. Однак водночас я чую його слова: «Давай руку, я тебе витягну». Моє джерело успішного батьківства – батьківство Бога та його методи. Тому я обираю бути його вічним учнем. Тільки любов знаходить у мені відгук слідувати за Богом, і тільки вона здатна навчити мене бути авторитетною матір'ю для моєї дитини. На сьогодні все. Ми завершили розглядати чек-лист авторитетних батьків. З вами була Олена Бегас, проект «Хочу вірити як тато та мама». Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть запитання, бо я чекаю наступних розмов із вами про відповідальне християнське батьківство.